Там повністю обвалилася стеля, оскільки будівля дуже стара і е, е, провисла стеля повністю від е, ударних хвиль, від вибухових, вона завалилася. Тому е, там уже е, відновлювати харчування не було можливості. Е, Все обладнання, яке було, воно засипалося.
Директорка Талалаївської гімназії Інна Процько розповідає, які були руйнування будівлі через бойові дії у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Гімназія була пошкоджена уламками.
Закуплене обладнання повністю за кошти латвійської сторони. Це е, новенькі кухонні плити, це духові шафи, це м'ясорубки, це нове холодильне обладнання, стелажі ви можете бачити за собою. Це е, така машина для підігріву за вами відразу знаходиться, яка підігріває. А це зараз дуже важливо, якщо будуть повітряні тривоги, то та продукція, яка буде наготована, вона має можливість зберігатися декілька годин.
Ремонт здійснили за гроші Латвії і за технічної підтримки програми розвитку ООН, розповідає національний проєктний менеджер ПРООН Ігор Кістеньов-Кавказький.
Вартість цього проекту трохи більше ста сорока тисяч євро. В цьому проєкті ми обирали підрядника, ми обирали технагляд, ми додатково до технагляду спостерігали за ходом виконання робіт, і ми будемо відповідати до самого кінця, а кінець – це ввод в експлуатацію, який, ми сподіваємося, що сто відсотків відбудеться до, до того, як дітки підуть в школу, тобто вже дуже скоро.
За словами парламентської секретарки Міністерства закордонних справ Латвійської Республіки Даче Мельбарде, зараз фінансування внутрішніх робіт в Талалаївській гімназії перебуває на обговоренні.
This is why I have come with uh, with the Latvian delegation, and there is also a representative of uh, uh, Development Cooperation uh, Agency.
Власне, тому ми і прибули сюди з усією латвійською делегацією. Зокрема, є представники з агенції розвитку, яка відповідає за координацію всіх цих зусиль.
За словами Даче Мельбарде, загалом Латвія надає підтримку для України у розмірі одного відсотка В В П та планує й надалі її продовжувати.
But Latvia will continue to support because we have uh, uh, very good relationships, friendly relationships between Latvia and Chernihiv region uh, before war.
Латвія буде продовжувати надавати підтримку Чернігівщині, тому що у нас ще до війни були дружні зв'язки, як економічні, так і дружні між містами. Тому саме Чернігівська область для нас є пріоритетною.
Uh, there were economic ties and uh,
Аня Крилова, Валерій Циркун, Суспільне, Новини Чернігів.